Сьогодні з вами спробуємо приготувати сінабони. Для цього нам знадобиться одне яйце, 200 мл молока, 60 г цукру та 10 г солі, 11 г дріжджів та 350 г муки. Це все потрібно змішати до такого ось стану. Потім поставити, щоб воно набухалось на 30 хвилин. Коли воно трішки підбухне, треба додати масло і мішати до такого стану, щоб воно було дуже м'яким. Потім ще поставити на 20 хвилин. Саме складне позаду, залишилось тільки сформувати сінабони. Ми розкатуємо тісто. Тепер потрібно змішати цукор з корицею та всипати в тісто. Ось так це повинно виглядати. Скатуємо рулет та розрізаємо ніткою. Зробили форму булочкам, тепер їх потрібно поставити на 15 хвилин в тепле місце. Поки змажемо желтком булочки та поставимо їх в духовку 180 градусів на 30 хвилин. Поки вони печуться, зробимо крем. Дуже жирну сметану, крем-сир змішуємо з ваніллю, цукровою пудрою та молоком. Та поки що булочки гарячі, змазуємо їх кремом. Ось такий результат у нас вийшов. Смачного!